Малюка годували собачим кормом, принаймні так стверджує його дядько, який взявся опікуватися долею племінника, а також його дворічного братика та 4-місячної сестрички. До нас звернулася сім'я ромів. Молода мама Христина не вміє ані читати, ані писати. І зараз лишилася з малими дітьми на руках. Малюків вона принесла на наш телеканал в надії, що їй допоможуть, адже її та дітей виселяють на вулицю з тимчасового житла.
Його фамілія Кунак Василь Іванович. Його бабушка вместе со своїм сином кормили псячою їдою, кормом. Поки я не приїхав, місто Тячево, Закарпатська область, і эту дитину не забрав через соціальну службу по дітях. Навіть забирав через кров. Прийшлося трошки свої руки покалічити. Але я це забрав і довів. І ця дитина зараз знаходиться возле свого дядька.
Угу.
Це мальчик.
Деталі цієї історії та обставини, у яких опинилась мама з дітьми, ми вам розкажемо уже в наступних випусках.